Доброго дня, малята! Як ваш настрій? Все добре? І в мене теж гарний настрій. І хочу вам запропонувати помандрувати навколо світу. Ви згодні? Але на чому? Послухайте загадки. Не гудить, не лежить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Ви здогадались, що це? Ану подумайте. Так, це автомобіль. Ось такий гарний автомобіль. Молодці, малята. Але слухайте далі. Що за диво, дивне диво, на колесах цей будинок, а харчі його бензин, гумове взуття на нім. Всередині малята і дорослих там багато. Що це? Так, це автобус. Ось погляньте, який він гарний автобус. Слухайте далі. Пасажирський чи вантажний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Подумайте, що це? Так, це потяг. Ось він який гарний у нас. Молодці, діти! Але ще у мене є для вас загадка. По хвилі лебідь пливе, людей по собі везе. Що це? Ось такий гарний човник. Так, добре, діти. Ой, скільки всього багато. І автомобіль, і автобус, і потяг, і човен. Скільки всіх багато, а як можна назвати одним словом всі ці види? Так, це транспорт. Як називають людей, які їздять на цьому транспорті? Пасажирами. Молодці, діти. А як називають транспорт, який перевозить пасажирів?
Так, це пасажирський транспорт. А якщо транспорт перевозить вантажі, то це який транспорт? Вантажний транспорт. Правильно, дітки. Молодці. Дивіться, скільки в нас транспорту. І кожен транспорт можна розподілити по видам. Транспорт, який їздить по дорозі, називається наземним. Транспорт, який їздить по залізничним рейкам, називається залізничний транспорт. Та транспорт, який плаває на воді, називається водний транспорт. А транспорт, який літає в повітрі, називається повітряним транспортом. Зрозуміли, дітки? Молодці! Тож з вами я хочу погратись. Молодці, малята! А зараз давайте пограємося ще в одну гру. Діти, іноді два слова об'єднуються в одне. Щоб назвати один предмет, треба скласти два слова. І багато серед таких слів є назви різних видів транспорту. Наприклад, я вам буду говорити сам кататися. Якщо ми складемо ці два слова, то отримаємо самокат. Є у вас такий? Добре, дітки. Зрозуміли? Далі. Молоко возити. Молоковоз. Молодці. Далі цемент возити. Правильно, цементовоз. Молодці. Пара.